Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні я буду робити Scandinavian Makeup. Хто не в курсі, це макіяж скандинавок. Вони а, наносять багато бронзера, хайлайтера, у них сяюче обличчя, вони, у них дуже особлива зовнішність, і з цим макіяжем вона ще стає більш особливішою. Мені дуже подобається макіяж, тому він мені буде пасувати, але якщо б я була блондинкою, це був би просто розвал, бо взагалі на блондинках це дуже гарно виглядає. Мене, до речі, просили зняти такий ролик про скандинавський мейкап, тому знімаю. Перше, що я хочу зробити, це, звісно, нанести праймер для більшого glow-up, типу, щоб більше був такий сяючий фініш. Ось, я беру праймер від Essence з кавунчиком. Взагалі, останній період мене, як бачите, трошки обсипало. Є якісь такі. Так, і далі. Е- тут в мене взагалі, ну, зараз в косметики дуже багато чого нового. От, е, тому що дуже давно не знімала відео, і, звісно, в мене просто куча всього нового, і я ще поназамовляла кучу всього нового. Да, і скоро має воно приїхати. І я думаю, як воно приїде, я зніму для вас огляд моєї косметики всієї. Я багато чого купила і багато чого повідавала або повикидувала. Не хвилюйтесь, що в мене там все залежується. Воно в мене без діла не сидить. Я або комусь віддаю, або викидаю, тому не переживайте. Я беру ось такий Liquid Filter від Elf. Він у мене був у вішлісті довгий період. У мене в відтінку один, Fair називається. Він дуже класний, він прямо для цього макіяжу підійде, ну, ідеально. Це, типу, теж як база взагалі йде, але я люблю наносити його просто так. Дивіться. Да, воно трошки не по відтінку, але, в принципі, повірте, це не буде видно, коли ви його розмазуєте. Блін, я не намочила спонжик. Зараз піду намочу. Я перенесла спонжик і розтушовую це все. Ну просто подивіться. Подивіться на таке відчуття, що мене якась облизала велика собака. Така я сяюча, це тріндець. Я хочу взяти в якості тональної основи C C крем від Lumene і Estee Lauder Double Wear, ось така тональна основа. Ось.
Вона темніша, це в мене відтінок один дабл ю два, а це нуль п'ять відтінок Light. Я їх зазвичай змішую, бо цей затемний, цей не такий світлий, ладно, просто він звичайного кольору, як моя шкіра. Тому я трошки його додаю. І Estee Lauder. Estee Lauder в мене, до речі, в маленькому вигляді, тобто, мі-, типу, мініатюра. Ну, не можу сказати, що це прям міні-, ну да, мініатюра. Дивіться буквально. Порівняйте. Тільки ж нанесла, і тільки це пішло окислятися. І на руці так окисляється швидко. Але, ну, блін, що поробити? Бачите, трошки як оцей сяючий фільтр трошечки е, заспокоюється, стає більш матовим, але це не прямо сильно видно, але все одно є результат. Я так давно не знімала для вас такі розмовні відео, типу макіяжні якісь такі відео, що я взагалі забула, що треба, ну, типу, що треба розказувати, як себе вести в кадрі. Да, така перерва в мене була довга. Все одно для вас я випускала відео. Вони були, звісно, не в такому форматі, як зараз я знімаю це відео. Тобто вони були в розмовному форматі, але там були прям і запитання, і просто влог. Тобто, так. А зараз тут просто розмовне відео, макіяжні такі. Ну, ми нанесли тон. В принципі, glow finish такий. Консилер. У мене консилер від Yves Saint Laurent, що не змінилося. Хто помнить, той помнить. Ось, але я хочу змінити його на інший консилер. Я поки ще вибираю який, але взагалі хочу від Estee Lauder. Е, ще собі примітила Dior, але я вже його тестила. В принципі, відтінок мені підійшов, але мені здається, що така там більш щільна текстура, ніж мені потрібно. Це ще не факт, але просто є така фігня. Тобто я не хочу точно щільну текстуру, просто якусь середню, щоб перекривала добре. От, я Estee Lauder не пробувала ні один, із консилерів ні один, бо коли прийшла в Брокард, там було просто, ну, не було на поличках нічого в Estee Lauder. Я трошки здивувалась, бо типу, я взагалі нічого не поняла. Від, від Estee Lauder нічого не було на поличках, це було дуже дивно. Ну, я, я дивилась Lumene, але наче він якийсь теж був щільний, щось мені не дуже сподобалося, я не пам'ятаю, що там було. Я думала від Шарлотти, але я, коротше, побоялась взяти Sephora, бо, ну, не дай Бог, відтінок би не підійшов, ну, блін, сорок доларів в сраку. <laughs> Ну, я вибачаюсь, але так і є.
Від NARS, але я досі ще думаю щодо NARS. Я знаю, що вони щільний, він щільний цей консилер, але, блін, настільки всі шумлять біля нього, настільки всі його, всі хвалять його, що я думаю, хоча б мініатюру на Надіну замовити, щось він там шістсот гривень мініатюра ця. Тому, думаю, можливо, спробувати, але це я зараз не буду його купувати, бо я всі гроші витратила. Да, я знаю, дякую. Ну, я, я реально всі гроші витратила, у мене немає тепер взагалі грошей. У мене зараз Glow Glow Skin, як можете побачити. Блін, це просто цей ельф. Я просто обожнюю цей ельф. Ну, цей фільтр від ельф, він просто нереальний. Це типу аналог від Charlotte Tilbury Flawless Filter, також якось називається, типу аналог його. На Амазоні можна купити щось за дванадцять доларів. І, да, доларів. Бо я дивилась на Дугласі, він набагато дорожчий, щось сімнадцять доларів. Ну, типу, краще вже на Амазоні купити. Замовила собі нові рум'яна і новий контур. Рум'яна я замовила собі від Anastasia Beverly Hills. І контур також. І еле вибрала відтінок цього контуру від Anastasia Beverly Hills. Я перше думала, я візьму Mink колір. Потім я глянула огляди в Тіктокі, він виявився прям дуже затемний, і я така думаю, та ну, не хочеться якось цей прям дуже темний відтінок. Далі це просто, не знаю, я десь більше трьохсот тіктоків передивилась, щоб зрозуміти, який краще мені відтінок вибрати, Shadow або Fawn. Ой, господі, реально передивилась майже весь тікток, я і вже і YouTube зайшла, і в Інстаграмі шукала. І на OLX, щоб, типа, я вводила Anastasia Beverly Hills, хотіла, от я знайшла контур, але не було ніякого свотча на руки, я вже думала на OLX знайти хоча б свотч, щоб просто подивитися. У всіх людях це було по-різному завжди. Тобто Fawn на, ру- на руці він здавався сірішим, ніж Shadow. А на обличчі Fawn він відкривався більш помаранчевим. А Shadow на деяких взагалі тон в тон шкіру. Тобто він Shadow не настільки пігментований, ну не пігментований, а типу не настільки у нього відтінок прям такий виден на обличчі. Коротше, я, ну, я все ж таки вибрала Fawn, тому що його більше радили. Я бачила, що типу Fawn, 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 беріть Fawn. Ну, я взяла Fawn, не знаю. Надіюсь, не прогадала і буду користуватися. Ну, тим більше, якщо він такий більш з помаранчевим підтоном, я вважаю, що це нічого страшного. Скоро весна, вже можна таке щось робити. А, і я думала, ось, може спробувати повторити ці рум'яна, ну, мультитаскер від Unico, бо у них з'явилась нова формула.
Кажуть, кажуть, що вона дуже класна. Я спробувала цю нову формулу, і вона реально суперська. Вона більш кремова, вона прям тане на руках, на типу пальчиком проводиш, воно просто тане, як морозиво. Так, ось, я взяла рум'яна, ось стікові з пензликом. Я взяла в відтінку латте. Вони мені одразу сподобались в такому відтінку. Я глянула огляди. Огляд мені теж сподобався. Ну, коротше, такі самі, як Юніко майже по відтінку. Тобто вони такі більш, знаєте, фіолетові. Такі, які, коротше, я люблю такі, знаєте. Більше не звернула на увагу на те, що я захворівша, я не сказала о цьому. Я зараз скажу, що я захворівша, так що можна зрозуміти по моєму голосу, мабуть. Але я говорю, що я захворівша, так що не звертайте так сильно увагу на це, те, що я кашлюю, там, сморгую, чи горло щось хрипить, не звертайте увагу. Так, що і мені не дуже подобається, зараз синяки мої. У мене, до речі, останній період я наче висипаюсь, лягаю спати там в десять, в одинадцять, просинаюсь десь в вісім ранку. Може, я не знаю, що в мене голосом, мені, мені здається, що він неприємний, блін. Наче висипаюсь, але такі синяки під очима, це просто капець. Я вже хочу, щоб я виросла і зробила біферопластику. Чи бліферо. Бліферопластику. Щось, коротше, таке, ну, щоб не було синяків під очима. Це ненавижу. У мене з самого дитинства дуже яскраво виражені синяки під очима. І тут прям такі аж ямки. Це в мене саме дитинство, і, блін, багато хто це помічав і говорив: а ти що, не виспалась? Що в два часа ночі лягла? Що це таке говорили, і я так, мене так, так це бісило, або мені говорили, що ти нічого не їш, що тебе синяки під очима. Я така дивлюсь на них. Да. У мене просто тонка шкіра під очима. I'm sorry. І ще одна новиночка – це пудра від Yves Saint Laurent. Просто, ну, я не можу налюбуватися нею. Я це буквально, ну, недавно купила її. У мене пудра в першому відтінку, як вона там називається? Не знаю, просто перший відтінок. Тут, до речі, є зеркальце. Блін, ну просто Yves Saint Laurent пудра. Я ж собі планувала від Rare Beauty купити. Коротше, пам'ятаєте, я вам говорила колись влітку чи коли, що я е, планую замовити щось з Sephora. Я вже нічого не планую з Sephora замовити, тому що я вже все купила. Все, що мені треба було, я вже все купила. Тут, до речі, дивіться, отак піднімаємо, і тут ще такий спонжик. Я іноді дійсно ним користуюсь, да. Під очима так добре провожу.
І вообще отлично така. Так, давайте я хочу зробити брови. У мене є два нових олівця для брів від Elf. Це буквально недавно, мені пару днів тому подарували, так само з цими пензликами. Це відтінок Taupe, дуже прикольний він. Цей олівець, він дуже товстий і він не дуже прям зручний. Але от цей пензлик, щіточка, вона дуже зручна. Просто подивіться на її форму, можете подивитися на неї. Вона, тобто, тут звичайна, а тут така більш гостріша йде. І це мені прям дуже подобається, бо це дуже мега зручно. І це... Я не розумію, чого не можна зробити таке на всіх олівцях для брів, бо це дуже зручно, просто якийсь такий чіткий, більш, типу, формат. Ось звичайний олівець в дереві і ось така величезна товста щітка. Тобто це не прям дуже зручно, але я сьогодні, мабуть, хочу все-таки від Elf. Я зараз на нього підсіла, тому використовуємо, використовуємо від Elf. Ой, господи. Я брови, в принципі, не вмію малювати. Я блогер, який знімає макіяж і який не вміє фарбувати брови. Я вважаю, це нормально, бо у кожної людини є якісь свої трабли, типу, з якими вона не може впоратись. Ну, це не прям трабл, звісно, але, наприклад, я знаю, там, недавно мені попалось відео одне дуже таке, знаєте, мені прям, як будто така, знаєте, ну, прям надихнуло чомусь воно мене. Чи хореограф, чи якась тренерша, а, да, тренерша по стретчингу зняла відео, типу, що вона не вміє робити. Тобто, і самого банального, вона не може сісти в бабочку, поняла, як ноги прям до е, пола прижимаються і нагинаються. Вона не може цього зробити. Е, тобто, ну, таке саме банальне, там іще щось, а поперечний шпагат вона єлі сідає, і ще щось не може робити. Але, наприклад, от в продольний шпагат на праву, там, наприклад, ногу, вона робить прям вообще капець, прям дуже, дуже класно робить. А поперечний не може прям так класно сидіти, ну, робити, просто сидить. Тобто не може собі класти ще кирпичі спеціальні такі, щоб воно прям було отак. Дійсно нормально пояснюю. От. І мене воно так надихнуло, воно, типу, показує, що, ну, наприклад, от вона тренер стретчингу, і вона не може себе назвати, наприклад, поганим тренером стретчингу, що вона, типу, не вміє, наприклад, сідати в бабочку. І це непогано. Я розумію, от, ну, я блогер, я знімаю відео про мейкапи. Я не вмію малювати брови. Я вважаю, це нормально. Ну, це ще з часом може, звісно, пройти, але, ну, от я не вмію. От Не вмію я все. Ну, коротше, мене так якось надихнуло це, що, типу, люди вміють не все. Але я не можу сказати, що, наприклад, цей тренер стретчингу, вона погана. Ні, вона, я думаю, класна, просто вона деякі речі не може робити. Це нормально. Давайте закрім, закріпимо брови мої і почнемо робити з сухих продуктів щось, а потім нанесемо хайлайтер. Беру румяна, ось такі від Ламель. Наношу трошки румяна, бо вони такі, знаєте, трошечки з кирпічним підтоном, такі, ну і коралові. І це для Scandinavian Makeup, думаю, буде окей. Думала, от кремовий бронзер, типу, нанести. Ось це від Elen Pro в відтінку сто один, природна засмага. У мене є ще Bahama Mama. Я думаю, може якось продублювати його, але я думаю, можливо, буде якось забагато. І, до речі, хотілося б ще вас запитати, який ваш улюблений блогер, ну, крім мене, типу, кого ви любите дивитись, мені просто ну, буде цікаво почитати, кого люблять, ну, мої підписники, типу, яких інших блогерів вони можуть дивитися, які вони їм приємні. Цей бронзер взагалі майже не пігментований, блін, я наношу так багато, а воно перед... Ні, знаєте, типу, з ним проблем немає. От я от тушую і просто ідеально воно тушується, але просто він не настільки пігментований. Я надіюсь, вообще нормально виходить макіяж, щас дайте я гляну. Чуєте? Ну я вже так, ну знаєте, трошки змахую на Scandinavian Makeup. Бронзер мені трошки, як наче, не вистачає по щочкам. Ось тому беремо Bahama Mama і ось цим пензликом вилізаємо туди. Давайте далі будемо наносити хайлайтер. Дивіться його, як я багато видавила колись. Просто, я думаю, це, ну, видно. Цим пальчиком все розташую. Цей макіяж навіть трошки вийшов брудний, але, блін, ну я по-інакшому не можу. Ну, коли там того багато, того багато. Не знаю, як оце так сумістить все так, щоб було гарно. Ну, я не знаю, на камері, можливо, нормально, але просто так дивлюсь сюди, то таке, наче відчуття, наче чуть-чуть брудний, на жаль. Тут ще беремо керлер, туш. І ще у Scandinavian Makeup є такі маленькі стрілки, не дуже помітні, тому давайте їх намалюємо. Беру ось такий олівець, це від Eveline, якщо що. Провожу трошки поміж війні, такі слизові, чуть-чуть на кінець, тобто не всю промальовую. І отак просто беру, от сюди ставлю і так от. Така не дуже видна стрілочка вийшла.
Ну, дивіться, вії з'явились і зовсім по-інакшому якось ліг макіяж. Я хочу трошечки ще хайлайтер додати. І я беру олівець. Може, навіть от Lip Focus від Bless, просто в мене вже три олі... чотири олівця від цього бренду, ну, від прямо ця лінійка Lip Focus. У мене чотирнадцятий відтінок в шкафу, дванадцятий відтінок отут в косметичці, і зараз тут чотирнадцятий і десятий. Це просто, це кайф. Такі класні олівці, чесно, раджу тупо всім купити. Я беру десятий відтінок какао, какао називається. Провожу по контуру губ. Він такий дуже нюдовий, прям коричневий, такий, знаєте, як N Y X Nude Beige. І беру чотирнадцятий відтінок, він такий більш теплий, більш пігментований. От, і наношу його так більш на середину губ. Можна сказати, все. Ось такий у нас скандинавський макіяж вийшов. Так. Думаю, що в мене вийшло відтворити образ цієї скандинавської дівчини, а, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків десь так. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на мій канал. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю і всім па-па!